Так, друзі, всім привіт. Давайте коротко пробіжимося, що ми робили, чому відео свіжого не було. Вчора я займався машинами і всього потрошки. Ми доробили Escape, Escape поїхав, поміняли там ті сполучники. Там ще фару привозили, полірнув, то віддав, тому не знімав, бо дуже працювалося на швидкість, а не на камеру. Тут таке саме, зараз переїхав на підйомник, як бачите, що автомобіль вже знаходиться тут. У нас залишаються які питання. Треба зробити, щоб автомобіль зачинявся. Тобто вияснити проблему з лічинкою замка, попробую я ту лічинку замка доробити під ключ. Попробую переставити там пару сегментів, щоб ключ підходив. Якщо що там підпиляєш. Далі у нас лишається, почистили впускний тракт. Повністю всі трубопроводи, що йдуть до клапана актуатора. І начебто, вроді би, вона поїхала. Вчора проїхався на ній, їде типу нормально, але єдине, що тут таке п'ясне незручно і дуже важко, це на холостих оборотах не качає насос гідропідсилювача руля. Це дуже погано, тому що, ну, типу, якщо підгазовуєш, то можна крутити рулем. Якщо гідропідсилювач працює на холостих оборотах, руль дуже крутиться важко. І керувати, скажімо так, дамочці на цьому апараті буде складно. Далі, що ще ми зробили? У нас ще лишається подивитися по АБС, чому ця сторона у нас не працює датчики АБС. І, в принципі, все. Герметичність я не знаю, як відновити. Швидше всього, що тут десь розклеєно лобовухо, тому що автомобіль так само постояв сутку на вулиці і обшивка знову мокра. Тому цей блок ми тут його нікуди не кріпили, ми його упакуємо, у нас є ті пакети такі засувні, затягну хомутом. Десь покладемо тут збоку на сторсу, щоб на нього нічого не затікало. І він був, типу, пакет був направлений догори верх ногами. Тобто, щоб в випадку чогось, навіть якщо б десь по проводах стекло, щоб воно зразу стекло все на вулицю, а не затікало всередину. Пристяжемо просто до рульової колонки. Інакше виходу я не бачу. Тобто, поки не зроблять порядок з цими батонами, можливо, воно десь тут попри уплотнитель ще протікає. Ну, щоб ви поняли, тут елементарно. От зараз вже підсохло, але тут вже, бачите, герметик повністю попідриваний. Тобто треба цей зрізати герметик. Дивитися, чи не пропускає антенна. От тут де уплотнитель лобового стекла, бачите, у нас так само тріснутий герметик. Тобто цілком вірогідно, що і тут протікає. Повністю герметик тріснутий ось тут во.
Ось тут є такі от дефекти. Коротше, поки не відженуть десь в якусь майстерню і не зроблять порядок з герметизацією салону. Тобто це треба повністю буде всю обшивку розшивати, знімати всі обшивки, наливати воду, дивитися, де воно затікає, і тільки так вирішувати цей косяк. Інакше я нічого не можу порадити. Моя задача зробити так, щоб воно ще закривалося, у нас капот вже відкривається зсередини по-людськи. Автомобіль. А ну, давайте подивимося, як він запускається зараз. До чистки впускного тракту і трубопроводі актуатора, щоб ви поняли, він запускався і глох. Мені просто цікаво, як він зараз запуститься. А, ключик. Так, включили. О, бачите, все одно глохне, сволоч. От чому так? Тобто, у нас що, проблема повернулася чи що? Або той клапан ЄГР все ж таки довбе мозок. Коротше, треба типу газнути, щоб він тримав холості. А, і бачите, все на заглох. Тако веде себе, коли неправильно працює ДМРВ. Тобто, якщо зараз його відключу, воно все буде працювати добре. Так само неправильно себе веде, коли, наприклад, не працює правильно актуатор. Повністю ми всю трасу актуатора почистили. Єдине, що може бути, що у нас зараз на холостих оборотах не накачує достатній вакуум вакуумний насос. Тобто, якщо я зараз трошки потримаю і воно перестане глохнути, значить у нас проблема з вакуумним насосом. Так. Давайте розгазуємо.
У нас все-таки щось з надувом проблема. Бо засвічується далі спіралька. Коротше, щось там все одно в тракті ще щось є. Тобто треба буде повністю весь впускний колектор розбирати. Блін, купу розкручувати. Ну, зараз, бачите, вже не глохне. Не розгазовується. Але вже і не глохне. А ну, тепер чи запуститься з ключа просто. Коротше, треба впускний тракт чистити. Нічого з тим ладу не буде. Так, давайте по суті. У нас зараз сьогодні основний акцент у нас фари. Ми розпакували огризки тої фари. Я пружинками сцепив ті кусочки, що ми позбирали всередині. І з них зараз попробую щось щепити. Щось, можливо, нам прийдеться звідси взяти, позичити і поміняти. Тобто з цієї фари. Єдине, що у нас ця фара повністю так порядно відрізняється, у нас єдине, що схоже, тут тільки кріплення. Відповідно, як бачите, ось ця фара і ось ця фара, от вони візуально, бачите, відрізняються навіть оцими площинами. Ми звідси лише позичимо ось цей участок, виріжемо трикутник, де у нас є ціле ось це кріплення. Тобто у нас перекочує це кріплення ось туди. Так, рамочку цю. І виріжемо кріплення ось це, його переставимо сюди. Все решта у нас лишається той корпус, тобто ось ці участки ми мусимо полатати, попаяти ті всі тріщини і залишити старий корпус, інакше ніяк. На нього ми будемо внідряти те стекло, яке звідси зняв. До речі, на фарах виробництва Депо у нас скло приклеєне на бутілі. Це добре, тому що достатньо було його погріти і розпакувати. Тут же у нас, якщо я цю частину вже почистив, то що я припаяв, зараз нам треба буде ще звідти герметик виковирити. Герметик такий, типу, знаєте, Ну, як силікон свого роду, але не просто силікон, а такий, ну, клейкий, бо він кришиться, дуже крихкий. І його треба відшкаблити. І так само перепакуємо на бутіл. Зразу скажу, що у нас от є дефекти, я їх попідмальовував маркером. Тут, тут. Цей сегмент почищений. Цей сегмент почищений. Цей сегмент ми від болота відчистили. Де у нас вода порозчиняла, щоб був чорний. Ті дефекти ми так само підмалювали. Звичайно, що воно все одно плямками виглядає, але хоча б не чорне. Розламаний цей сегмент я заклеїв, підмазюкав так само маркером. Ну, здалека він блискучий, а насправді, якщо тако подивитися, бачиш, трохи переливається. Плюс у нас є оцей пластик. Він тут має глибокі задіри, які я не переберу, тому що вони навіть ось тут на текстурній поверхні. Тобто ніяка поліровка не забере, ми поліровку лише тільки зробимо гірше. Тобто я трошечки пастою потер, щоб вони не були явно білі і не кидалися в очі. Но, як бачите, ці дефекти вони все одно є. Тобто, щоб власник був готовий, що фара новою не стане, що би ти не робив. Тобто ці сегменти, якщо що, треба міняти. В крайньому випадку, якщо навіть захоче поміняти їх, десь знайде, може розбити фару, де ці сегменти не пошкоджені, то спокійно можна буде бутілові герметики, так само його буде класно бутіл, розпакувати і заново переставити. Добренько, давайте все ж таки займатися ним. Я тут по факту не знімав вчора, тому що реально оцього розпакування, чистки, пайки, клейки, підкраски зайняли цілий день. Я ще так з фарою довго ніколи не бавився. І це рахуй, вона ще не попаяна. Тобто я ще зараз ще буду її паяти. Тому хтось захоче колись з такою фігньою бавитися. Так, для себе перекуп варіант або зробити фару, щоб воно було, якщо її немає як такої. Звичайно, це варто з цим побавитися. Ну коли ти робиш це на, скажімо, на клієнта, це дуже хренова штука, тому що, по-перше, ти намахаєшся, ціну ти за це не візьмеш велику, тому що здоровий глузд скаже, блін, ну то можна було за такі гроші купити нову. Але, каже, ти намахаєшся, ніхто це не оцінить. Тому, якщо для когось, не варто. Якщо для себе, це варто це побавитися. Ну, людина просто шукала, не могла знайти це, і я вже не хочу, щоб мені ця машина була на подвір'ї, аби її віддати, тому що в мене на черзі два автомобілі, які треба якомога швидше вже обслужити. Цей доробити по максимуму теж віддати. І у нас так само чекає ось цей Мерседес, він зараз в теплому боксі на просушці, щоб зробити з ним лад. Так що давайте погнали. Знімати докладно не буду, зараз попаяти покажу просто, типа, Результат. Так, все зачищено, все спаяно. Цей Франкенштейн у нас, ну, такий порядний. Кріплення є, кріплення є. Ззаді защіпка є. Зараз закладаємо бутіл. Так само повкладали ці елементи. Елементи у нас будуть триматися за рахунок бутілу. Винти у нас тут отвори не співпадають, ні цей, ні цей, ні ці нижні. Тобто у нас тут є вкладка одна, вкладка друга, яка буде йти в бутіл. Ось ця вкладка буде йти в бутіл. І ось ця вкладка буде йти в бутіл. За рахунок них у нас буде позиціонуватися всередині цей ось, скажімо так, дифузор. Ну що я вам скажу? На цьому стеклі теж є тут трохи коцки, але нічого страшного. Взяти то, що тут і так, і так все потрощено, поломано, зацарапано. Відносно буде виглядати непогано. Ну, скажімо так, хоча б буде виглядати оригінально. Все, так само це все діло почищено, обезжирено. Зараз укладаю бутіл. Бутіл, ще раз нагадую, бо вічно питають, що за бутіл. Ось такий бутіловий шнур. Це у нас іде 6 мм діаметр. Бо тут у нас паз не дуже широкий. Укладаємо шнур, нагріваємо і спаковуємо. Під час спаковки у нас є такі цвяшки, заскобимо цвяшками, щоб зафіксувати. Єдине, що я ще забув сказати, спиляв я ось цей виступ і спиляв ось цей виступ, бо в цей корпус ми вставляємо в оригінальний, нам не підходить. На цьому у нас, бачите, є такі спеціальні відливи великі. Ось цим він, цей корпус, скажімо так, деповський від оригінального відрізняється, що він має свого роду такі вихребонки. Вони нам не давали заходити в корпус, прийшлося їх спиляти, тобто ми підігнали скло під цей корпус. Добре, склеюємо. Так, все скріпили. Зразу кажу, я від того, що у нас тут стекло інакше, відбився від оригіналу. Цвяшки пробував забивати, щось не хоче в мене забиватися. Коротше, до одного місця засверлив отвори таким маленьким сверличком. Один винтик, другий винтик, третій винтик. Ці винтики у нас забезпечують те, щоб стекло при нагріві там, не дай Бог, не розклеювалося, не вилазило з свого пакування, щоб воно було чітко заторцовано в краях. Тобто тут винтик дав, тут винтик вгорі, винтик тут і винтик тут на торці. Все. Фара з'їжджати, навіть якщо буде нагріватися, буде стояти на сонці, не буде. Фара у нас не гримить. Тобто у нас класно це все от на цих воножках зафіксувалося, зажалося.
Єдине, що я не знайшов в автомобілі ось цієї заглушки. Це заглушка від цієї фари, і вона по діаметру так порядно більша. Вона сюди не канає. Так, зараз спробую знайти, у мене десь була донорська фара розбита, ну, від когось Рено чи що. Там вроді би такі заглушки були. Теж були в двох діаметрах. Якщо повезе, буде маленького діаметру, бо на цій в мене вже заглушки. От оця би підійшла б, якщо б це було. Вже немає. Зараз в мене ще десь така одна фара була. Коротше, щось ти виберемо. Ну що, знайшов я в себе на одній з фар оригінальна, до речі, валівська заглушка. Щоб ви знали, така заглушка десь в районі 200 гривень коштує. Не вірите, погугліть, пошукайте. Ну що, поставив вже я фару. Ну, видно ці цяточки. Тут оцей ремонтик. Ну, фара ціла. Фара на місці. Оце брудненька, це виглядає як нова. А, впала моя ничка номера. Давайте включимо, подивимося, чи все працює. Так, ДХО горить. Ксенон горить. Давайте включимо поворотники. Ми вже перевірити всі. О, дивіться, яка не красота. Це діло якось треба буде клеїти, ремонтувати. Бо, бляха, на самому виду то не гарно. Ну, не знаю, то власник собі сам рішить. Так, стоямба. Де тут аварійка на цьому дрочепотелі? І вон куди його засунули. Так, жарівка горить. Це у нас ближнє. Дальнє є. Ага. Включається ще та лампочка. Ну, в принципі, все, фуричка якась зараза, там щось жужжить. Яскравість тут у нас адаптивне. І у нас лінзу вручну порухати нам не вдасться. Ладно, ну технічно, начебто все добре. Давайте запустимо. Ну, тут апаратика. Так, все нормально. Начебто Жодних помилок не висвічує. Ближня, дальня. Ну, тут доворачувань немає. Ну, але зато все працює. Друзі, отакий був ремонт. Власник, звичайно, що собі, якщо йому захочеться, купить таку, якщо знайде фару, і в будь-який момент ті два болти підкрутити. До речі, той казав козак, що мені в коментарях написав, що можна зняти фару, не знімаючи бампера, ти правий. Тоді просто був натягнутий бампер, і його було зажало ту цілу фару, що я й не міг витягнути. А так воно витягується. Все, воно все працює. Герметичність я перевірив. Ну, поки що все добре. А там вже буде видно. Власник скаже, якщо що. Все, автомобільчик віддаємо. Якось так. У нас лишається два ведра, які треба зробити. Ну, це вже буде, напевно, в слідчому відео.